З вами Наталя Миколаївна. Тема нашого уроку – тварини взимку. Чиїх слідів ми не зможемо побачити взимку? Та чому? Підкажи, як зимують підводні мешканці? Що для пташок страшніше – холод чи голод? Чим не можна підгодовувати птахів? Давай розглянемо, кого ж рятує ялина взимку. Для білки, дятла, шишкаря основний корм взимку – це шишки ялини. А те, що вони не з'їдять, підберуть лісові миші. Ялинки, білки і птахи ховаються від ворогів. А шишкарі ще й гнізда в'ють і пташенят виводять. Холод їм не страшний, якщо корму достатньо. Погляньте на дзьобики шишкаря. В них дзьобики спеціальні, щоб можна було їсти шишки, діставати з них насінинки. Притулок від хижого звіря і холоду під гіллям ялинки. Правильно. Тут може сховатися зайчик, може олень або дикий кабан. Морози, заметіль, птахи замовкають. Вони ховаються у затишні місця і настовбуричують пір'я. Від цього їм стає тепліше. Як ти думаєш, чому? Зими. Та той, хто може знайти собі взимку корм. Зайці, косулі й лосі об'їдають молоді пагони та кору дерев і кущів. Дикі свині викопують з-під снігу корені рослин, жолуді. Лисиці полюють на мишей і зайців, а вовки на лосів і косуль. Головна турбота тварин узимку – роздобути корм. Живляться ягодами калини, горобини, бузини, насінням дерев і кущів, трав.
Горобці, галки, ворони, сороки, синиці, граки – вони тримаються поблизу людських осель і живляться харчовими відходами. Дятел узимку живиться насінням, яке дістає із шишок сосни та ялини, горіхами, жолудями. Своїм міцним дзьобом він добуває з-під кори комах і гусениць. Сойка, щоб поживитися, розшукує запаси жолудів, які вона вже зробила восени. Взимку в наших краях гостюють птахи, які мандрують у пошуках корму. Давайте розглянемо та назвемо птахів, які мандрують у пошуках корму. Це омелюх, чечітка, снігур. Скажіть, будь ласка, яких з них ви бачили? Та де саме? Їжаки, ховрахи, хом'яки – вони впадають у зимову сплячку. Вони сплять так міцно, що їх просто неможливо розбудити. Не так міцно сплять узимку бурий ведмідь і борсук. Пережити зиму їм дозволяють запаси жиру, які вони нагулювали восени. Ведмедиця пробуджується та народжує двох-трьох ведмежат. Вона залишається з ними до весни в затишному барлозі та вигодовує сліпих, безпорадних малят своїм молоком. Білка, миша, кріт, бобер взимку живляться заготовленими восени кормами. Лисиця та вовк полюють на дрібних тварин. Дикий кабан добуває їжу з-під снігу, поїдаючи жолуді, комах, мишей. Козуля, лось, олень живляться гілками та корою дерев і кущів, а також сухою травою. Кормів. Звірі, які не впадають у сплячку, живляться запасами кормів або бродять у пошуках їжі.
Пташки, так само як і звірі, чекають твоєї допомоги. Підгодуй птахів сухими крихтами білого хліба, ягодами калини та горобини, насінням соняшника, кавуна, гарбуза. Для синиць прив'язуй на мотузці шматочок свіжого несолоного сала. Скажи, які птахи прилітають до годівнички? Підкажи, а як вони себе там поводять? Дай відповідь на запитання. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Можливо, незрозуміло. Чого навчилися на уроці? Як ви будете застосовувати нові знання та навички? Що найбільше сподобалось? Де жовта цеглинка – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери, яка буде означати твою роботу на сьогоднішньому уроці.